Всім привіт! Ось так виглядає моя ділянка, на якій я декілька років вже намагаюсь виростити щось на кшталт лісу чи рощі. А поруч така сама ділянка, та ж сама земля, розпахана фермерами. Фермерами розпахана. Подивіться, що. І це в цьому році іще нема такої супер, супер великої засухи. Подивіться, як виглядає кукурузка. Оце ось так виглядає фермерська кукурузка на цих землях. Я не знаю чому, але чомусь мені навіть не шкода грошей таких фермерів, бо вони вже знахабніли в кінець. Подивіться, яка земля, це пісок. Пісок. Тут повинні рости дик, дикі трави, дикороси. Повинні гудіти осмії, бджоли, джмелі. Вони розпахали весь пісок, залили гербіцидом і, і чекають грошей. Всі чекають грошей. Можливо, можливо, декілька років їм знадобиться, щоб зрозуміти, що не можна вбивати природу. Ну, а у природи час є. Можливо, скоро закінчаться гроші у таких фермерів. Дякую всім за увагу та терпіння.